Привіт! Мене звати Іванка, я філолог і засновниця онлайн-школи з вивчення польської мови Free In Talk. Я записую цей коротенький вступ перед відео з двох причин. По-перше, відео, яке ви зараз дивитеся, вже було у нас на каналі, і ми його заново виставляємо з цим вступом. По-друге, у попередньому відео ми обіцяли створити курс «Медична польська мова», тому виконую обіцянку. Створення курсу зайняло нам шість місяців, але вже зараз він є і на нього можна реєструватися. Переходіть за посиланням під цим відео або десь на цьому відео, реєструйтеся, заповнюйте заявку і отримуйте доступ до курсу. Цей курс ідеально підійде для лікарів, які планують працювати у Польщі, складати екзамен НІЛ або проходити навчання чи стажування. Для медсестер, які шукають більш високооплачувану роботу у Польщі і хочуть працювати за професією. Також для студентів, які планують навчатися на медичних факультетах в польських університетах. Але найголовніше, цей курс для кожного, хто цікавиться медициною, здоров'ям і хоче почуватися впевнено, коли відвідує будь-який медичний заклад. Тому не зволікайте, детальнішу інформацію про курс ви можете прочитати за посиланням, яке є під цим відео або десь на цьому відео. До зустрічі на курсі!
Знаю, що багато моїх підписників уже довгий час проживає у Польщі, а це означає, що наближається час, коли треба піти до стоматолога і розказати про те, що вас турбує, поставити нову пломбу, почистити зуби чи просто зробити контроль. Саме тому я записую це відео, у якому ви дізнаєтеся, як записатись на прийом до лікаря, як розказати, що вас турбує, коли ви вже в кабінеті. І також ми вивчимо потрібні слова та фрази, і вони будуть, до речі, корисними як для пацієнта, так і для лікаря. Тому, якщо ви стоматолог, я думаю, що також у цьому відео ви вивчите багато професійної лексики і просто потрібних слів та фраз. Тому не затягуємо, поїхали! До речі, хто вже скільки часу живе у Польщі, залиште у коментарях, напишіть, в якому місті, познайомимося з вами трішки ближче. І поки ви не забули, підпишіться на цей канал, я знаю, що багато з вас дивиться це відео, але не підписаний на канал. Коли ви підпишетесь, що вам це дасть, ви будете отримувати повідомлення, коли виходять нові мої відео, таким чином ви нічого не пропустите. А якщо вам подобається мій контент, то так само залиште мені лайк і залиште у коментарях свої враження. Мені буде дуже цікаво прочитати.
Ну що, починаємо. Почнімо собі зі слова стоматолог, який польською ми перекладемо як дентиста. Дентиста, зверніть увагу, що не дантиста, а де, дентиста. І дуже важливо, щоб ви в кінці давали ось це закінчення А. Дентиста. Чому так? Тому що пізніше при відмінюванні, коли ви захочете провідміняти це слово, використати у реченні, то воно буде змінюватися як жінка. Так? Наприклад, я боюся стоматолога, скажемо boję się dentysty. Так? Boję się kogo dentysty. Тому пам'ятаємо, дентиста в кінці маємо А. Це не дентист, а дентиста. Множина від стоматолога буде dentysci, dentysci. Інколи треба буде сказати, наприклад, стоматологи у цій клініці дуже добрі, так? І ми скажемо dentysci w tej klinice są bardzo dobrzy. Dentyści w tej klinice są bardzo dobrzy. Чому, власне, змінюється дентиста на dentysci? Чому у нас є там слово dobrzy, так? Походить від слова добре. Ми детально говоримо на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Про нього я вам сьогодні детальніше розповім. Коли ви вже наважилися, так, піти до стоматолога чи до дентисти, нам потрібно знайти, куди піти, так? Тому ми у своїх Google Maps вводимо «Клініка стоматології». Клініка стоматології. Можна прочитати собі опін'є. Опін'є – це відгуки, так, про різні е, клініки. І що треба зателефонувати і домовитися про візит. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Хто з вас уже живе у Польщі або хто планує переїхати у Польщу, мабуть, ви здогадуєтеся, що для комфортного життя вам потрібна буде мова. Мало просто вивчити так, якісь фрази готові, було б добре, якби ви навчилися самі їх будувати. А для цього нам потрібно познайомитися з граматикою, вивчити відповідну кількість слів і поставити правильну польську вимову, щоб нас зрозуміли і щоб ми справляли гарне враження. З усім цим ми будемо комплексно працювати на моєму курсі «Польська мова від А до Я». Усі деталі я залишу в описі під цим відео, ви зможете перейти за посиланням, заповнити форму, і наші куратори з вами зв'яжуться, дадуть відповідь на додаткові питання і підключать до курсу. Залишати номер телефону можна як український, так і польський, так і будь-який інший, якщо ви проживаєте в якійсь іншій країні. До, до зустрічі на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Пам'ятайте, що ви можете більше, ніж вам здається. Саме це я вам і покажу на нашому курсі. Першу фразу, яку ми почуємо, коли телефонуємо у клініку стоматології, це «Klinika stomatologii słucham». Klinika stomatologii słucham.
І нам наша фраза це буде dzień dobry, dzień dobry, добрий ранок або добрий день. Я б хотів записатися на прийом. Польською ми це скажемо chciałbym, chciałbym, пам'ятайте повторювати за мною. Якщо ви чоловік, ви скажете chciałbym, якщо ви жінка, скажете chciałabym, chciałabym, chciałabym umówić się na wizytę. Umówić się na wizytę. Як бачите, прийом ми перекладаємо словом wizyta. І в результаті у нас виходить фраза Dzień dobry, chciałabym umówić się na wizytę. Dzień dobry, chciałbym umówić się na wizytę. Наступну фразу, яку нам поставить так, людина, яка з нами говорить, це на kiedy. На kiedy. На kiedy означає на коли. Нам потрібно буде вказати дві інформації. По-перше, день, по-друге, годину. Отже, про повторимо собі, як дні називаються, напевно, правда? На, і ми кажемо, почули питання на kiedy і відповідаємо на poniedziałek, на wtorek, на środę. Зверніть увагу, що маємо «е» з хвостиком в кінці, так? Środa, але на środę. Czwartek na czwartek, piątek na piątek, sobota na sobotę, також змінилося на sobotę і niedziela на niedzielę, на niedzielę. З днями розібралися, тепер на котру годину. Отже, з годину ми використовуємо такі слова, як перша, друга, третя, чварта, так? Ну і почнемо собі, думаю, з восьмої, напевно, працюють, так, клініки. Значить, використовуємо на, і після цього на восьму буде на ósmą. Ósma на ósmą. Dziewiąta на dziewiątą. Dziesiąta на dziesiątą, так, на десяту. Jedenasta на jedenastą. Dwunasta на dwunastą. Trzynasta на trzynastą. Czternasta на czternastą, так, на другу дня, на czternastą. Piętnasta на piętnastą. Szesnasta на szesnastą. Як бачите, всюди маємо ось це А з хвостиком, так, яке читається як О. Шестнаста на шестнастą, siedemnasta на siedemnastą, osiemnasta на osiemnastą. І, думаю, до шостої тільки працюють. Якщо раптом там до сьомої, то dziewiętnasta на dziewiętnastą. Якщо ви побачили ось цю конструкцію на і в кінці даємо а з хвостиком, ви, в принципі, можете з іншими годинами також справитися.
Якщо у вас трішки надщербився зуб, ви можете сказати «złamałam sobie ząb», «złamałam sobie ząb», якщо чоловік «złamałem sobie ząb». Так, «złamałem sobie ząb». Коли у вас цілий <laughs> зуб вилетів, так, ви можете сказати «wybiłem sobie ząb», «wybiłem sobie ząb», чоловік каже «wybiłam sobie ząb», «wybiłam sobie ząb». Наступна наша проблема – це мене болить, у мене болить, коли я е, торкаюся, коли я їм, коли п'ю щось холодне, так, чи коли п'ю щось гаряче. І польською ми це скажемо так. Boli mnie, kiedy gryzę. Boli mnie, kiedy gryzę. У мене болить, коли я кусаю. Boli mnie, kiedy piję coś zimnego. Boli mnie, kiedy piję coś zimnego. Так? Тобто мене болить, коли я п'ю щось холодне. Або boli mnie, kiedy piję coś ciepłego. Boli mnie, kiedy piję coś ciepłego. Навпаки, так? У мене болить, коли я п'ю щось тепле. Інколи може боліти, правда, коли ми їмо щось солодке, тому boli mnie, kiedy jem coś słodkiego. Boli mnie, kiedy jem coś słodkiego. Інколи може боліти, коли ми торкаємося, правда? Тоді скажемо boli mnie, kiedy dotykam. Boli mnie, kiedy dotykam. Так? Дотикач, торкатися. Наступна наша проблема може бути з яснами. Ясна – це польською dziąsła, dziąsła. І дуже часто, коли ми чистимо зуби, так, то може виходити кров. І польською ми цю проблему опишемо так. Podczas szczotkowania, podczas szczotkowania, тобто під час того, як я чищу зуби, krwawią mi dziąsła. Krwawią mi dziąsła. Так? Тобто кровоточать мені ясна. Що ще може бути? Можемо сказати boli mnie przy dziąsłach, boli mnie przy dziąsłach, так, у мене болить біля ясен. Так, ми не можемо, самі не знаємо, що це є, можемо це описати, власне, у такий спосіб. Інколи ми помічаємо, що наші ясна є червоні з різних причин, і це можемо сказати mam czerwone dziąsła. Mam czerwone dziąsła. Далі, наприклад, якщо у вас хитається зуб, так, то ми можемо сказати rusza mi się ząb. Rusza mi się ząb. Rusza mi się ząb.
Якщо ви, наприклад, прийшли до стоматолога з дитиною, ви можете сказати, що моєму синові випав зуб, і польською це скажемо «Моєму синові випадł ząb». Моєму синові випадł ząb. Якщо ми язиком нащупали, що десь там у нас якась є порожнина у нашому зубі, ми можемо сказати «Chyba zrobiła mi się dziura». Chyba zrobiła mi się dziura. Chyba zrobiła mi się dziura. Так? Скоріш за все, у мене там зробилася дірка. Далі наша проблема може бути така, що ми маємо несвіжий подих, і польською це скажемо «Mam nieświeży oddech». Mam nieświeży oddech. Oddech – це є подих. Залишилися нам ще дві проблемки, і перша із них це карієс, який польською перекладемо як próchnica, próchnica, так, próchnica. У мене карієс, mam próchnicę. Mam próchnicę. І друга проблемка це, знаєте, інколи на яз... не на язику, а тільки на губі або на внутрішній стороні щоки у нас появляються такі маленькі рани, і це польською називається афти. До речі, українською так само, просто мало хто знає про це слово, напевно, тільки стоматологи. А може ви знаєте, так? Афти, і якщо у вас, власне, такі ранки появились, ви можете сказати mam afty. Mam afty. Ну, ось і все. З нашими проблемами, болячками розібралися. Далі ми з вами розберемося з оцією частиною нашого обличчя, яка нам потрібна для того, щоб піти до стоматолога і пояснити, що нас болить. Ще раз собі повторимо усі оці е, частини, так, нашого, е, нашої ротової порожнини. А от, власне, ротова порожнина – це польською яма устна. Яма устна. Далі у нас wargi. Wargi – це губи. І є одна губа, це буде warga. Є warga górna, так, верхня губа, warga górna. Наприклад, коли вам захочеться сказати, що у мене ці афти на верхній губі. Mam afty na górnej wardze, так? Ось, і нижня губа це буде warga dolna, warga dolna, górna, dolna. Далі у нас що є? Ясна, це польською dziąsła, dziąsła. Далі зуби маємо, так, зуби це у нас один зуб ząb, зуби zęby, zęby. Емаль це буде szkliwo, szkliwo, так собі зі склом це якось асоціюйте, szkliwo. Що у нас далі є? Далі є язик, язик це польською język, język.
Щелепа – це щенька, щенька, так само górna szczęka, dolna szczęka. Ну і ще у нас є внутрішня, так, внутрішня сторона е, щоки, і польською це скажемо wewnętrzna, wewnętrzna strona, strona policzka, policzka, тому що щока – це policzek, wewnętrzna strona policzka, так, внутрішня сторона щоки. Трішки детальніше поговоримо, власне, про зуби, які вони можуть бути. Почнемо собі, напевно, з молочних зубів. Так, молочний зуб – це польською ząb mleczny. Подібно, так, ząb mleczny. Часто можете зустріти ще слово mleczak, mleczak, один молочний зуб, mleczaki, mleczaki, молочні зуби. Наприклад, ostatni mleczak wypadł mi, kiedy miałam jedenaście lat. Ostatni mleczak, останній молочний зуб, wypadł mi, випав мені, kiedy miałam, коли я мала, jedenaście lat, так, одинадцять років. Натомість сталі зуби, так, ми не кажемо сталі, ми кажемо постійні зуби, в польській це zęby stałe, zęby stałe, так, постійні зуби, так як є stały pobyt, так, постійне перебування, так і zęby mogą być stałe. Що у нас далі є? Якщо ви раптом носите протези, то ці зуб, зуби, на яких буде триматися протез, тобто такі опорні зуби, польською називаємо zęby filarowe. Zęby filarowe. Протеза – це у нас, е, ні, в нас протез – це він, так? О, а в польській мові протеза, она, протеза дентистична, так? Протеза дентистична. Далі у нас ще є, ага, ми забули про е, оцей зуб мудрості. Польською це називається подібно ząb mądrości, ząb mądrości, або іншим, е, іншою назвою його називають усемка, так? Ніби вісімка, ну бо він восьмий, так? Усемка. Наприклад, boli mnie ząb mądrości або boli mnie ósemka. Ну і тоді бажаю вам сили і витримки з цим зубом. До цього ми говорили про фрази, які ми можемо використати так в габінеті дентистичним. А тепер поговоримо про фрази, які ви можете почути від стоматолога. І їх також треба знати. А якщо ви стоматолог, то ви їх собі запам'ятаєте. І перше, що ми почуємо – proszę usiąść. Proszę usiąść, сідайте, будь ласка. Далі можемо почути proszę oprzeć głowę. Proszę oprzeć głowę, тобто Спріть, будь ласка, голову. Якщо стоматолог ввічливий, то він запитає, а звісно, що запитає, чи jest wygodnie. Чи jest wygodnie, тобто чи вам зручно. І, звісно, ми скажемо так, jest wygodnie, nie, muszę znaleźć lepsze miejsce, так? Можете відповісти на це питання. Proszę szeroko otworzyć usta. Proszę szeroko otworzyć usta – це наступна фраза, яка означає відкрийте, будь ласка, широко рот. Тому що слово уста нам перекладається як рот, але також може бути губи, тобто синонім до слова wargi. Якщо ви не занадто широко відкрили рот, то стоматолог скаже proszę szerzej otworzyć usta. Szerzej означає ширше відкрити рот. Proszę obrócić głowę. Так, proszę obrócić głowę, прошу, поверніть, будь ласка, голову, і може бути влево, наліво. Proszę obrócić głowę вправо, proszę obrócić głowę влево. Так, поверніть голову вправо, поверніть голову вліво. Proszę wypłukać usta. Proszę wypłukać usta означає прополощіть, будь ласка, рот. І proszę wypluć, proszę wypluć, виплюніть, будь ласка. Далі перед нами буде стояти таке питання, дуже важливе, чи chce pan znieczulenie, чи chce pani znieczulenie. І ось це znieczulenie перекладається як знеболення. Стоматолог може ще сказати, чи спробуємо без znieczulenia. Ну і звісно, що ми виберемо з znieczuleniem, правда? Хоч тут таку історію цікаву <clears throat> колись почула, що десь в Англії якийсь вої... солдат, який повернувся з війни, він пішов на контроль до стоматолога, і йому дали, власне, ось це знеболення, тобто знечулення, і після цього знеболення він абсолютно втратив пам'ять і нічого не пам'ятав про себе. І його пам'ять трималася лише протягом одного дня, тобто він пам'ятав події, які трапилися лише одного конкретного дня. І завжди, коли я тепер іду до дентисти, то я застанавлюям ще, задумуюся, чи я буду брати знечулення, так, знеболення, чи ні. Але якщо чесно, то завжди беру знечулення. Наступна фраза – це proszę nie zamykać buzi або proszę nie zamykać ust. Це означає не закривайте, будь ласка, рота. Або коли треба буде сказати стоматологу прошу закрити рот, це буде proszę zamknąć usta або proszę zamknąć buzię. Бузя – це дуже таке миле слово, означає рот. До речі, є слово бузячки, яке означає, це спосіб попрощатися з кимось. Дуже часто дівчата-підлітки так говорять.
Buziaczki – це цілую папа, ось такий відповідник. Proszę zamknąć oczy. Proszę zamknąć oczy. Закрийте, будь ласка, очі. Proszę zacisnąć zęby. Proszę zacisnąć zęby. Затисніть, будь ласка, зуби. Або proszę nie zaciskać zębów. Proszę nie zaciskać zębów. Не затискайте, будь ласка, зубів. Якщо нам роблять пломбе або виповнення, тобто, якщо нам ставлять пломбу, то дуже часто може бути така вказівка, як proszę delikatnie zagryźć i postukać. Proszę delikatnie zagryźć і постукать. І в цей момент нам стоматолог буде давати таку фолію, так, з якої він, мабуть, знімає змірки, так, і або дивиться на структуру нашого зуба. І це означає proszę delikatnie zagryźć, тобто вкусити, прошу, так, будь ласка, делікатно вкусіть легко і постукати, так, щоб цю, власне, зняти, так, форму нашого зуба. Proszę nie ruszać językiem. Proszę nie ruszać językiem означає не рухайте язиком. Або proszę nie dotykać zębów językiem. Proszę nie dotykać zębów językiem. Не торкайтеся язиком зубів. Деколи нам можуть дати такий ślinociąg. Ślinociąg – це означає слинотяг, так? Так воно професійно називається. Стоматологи, підкажіть мені у коментарях. І е, стоматолог може вам дати цей ślinociąg, так, від слова ślina, ciągnąć, ну, бо він висосує нам слину з рота, так? І це ślinociąg. Proszę wyjąć protezę. Proszę wyjąć protezę. Здійміть, будь ласка, протез. Далі може бути będziemy robić wypełnienie. Będziemy robić wypełnienie. Будемо робити, будемо ставити пломбу. До речі, пломба це може бути і виповнення, і пломба. Можете вибрати слово пломба, подібніше до української мови. Musimy zrobić zdjęcie rentgenowskie. Musimy zrobić zdjęcie rentgenowskie. Тобто ми мусимо зробити рентген. І фраза, якої, так, перед якою все нам холоне тіло, це będę wiercić. Będę wiercić, тобто я буду свердлити. І це все, що я вам хотіла розповісти на сьогоднішньому уроці. Зараз ми проведемо невеличкий тест, щоб перевірити, як вам запам'яталися ці слова. Але перед тестом хочу вас попросити, якщо у вас є якісь фрази, які ви не знаєте, як перекласти, або якісь проблеми, про які я не згадала у цьому відео, ви залиште коментар. Можливо, я запишу другу частину цього відео. І також, якщо серед вас є стоматологи, які потребують більш професійної лексики, наприклад, як назвати кожен зуб, так, професійно польською, то також дайте знати мені у коментарях.
Можливо, запишу другу частину цього відео. Давайте, давайтеся чути. А зараз проведемо невеличкий тест, я вам буду говорити слово, а ви е, пробуйте написати його чи в зошиті, чи сказати вголос, і потренуємо, як ви запам'ятали слова. Отже, перша фраза «Я б хотіла записатися на прийом». Chciałabym umówić się na wizytę. Chciałabym umówić się na wizytę. Наступне – пломба. Пломба або wypełnienie. Маємо два слова. Пломба або wypełnienie. Молочні зуби. Zęby mleczne. Zęby mleczne. Або можна сказати млечаки. Млечаки. Знеболення. Znieczulenie. Znieczulenie. У мене болить зуб. Boli mnie ząb. Boli mnie ząb. У мене карієс. Mam próchnicę. Mam próchnicę. Ось і все. Трішки потренувалися. Тепер е, старайтеся собі виписати ці слова, які були у відео, і над ними працювати. Я вам бажаю приємного візиту у лікаря. Не стресуйте, а якщо у вас щось болить, обов'язково ідіть, користуйтеся так послугами і не бійтеся. У вас вже арсенал потрібних фраз, слів є. Ми ж бачимося з вами у наступному відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було корисно, підпишіться обов'язково, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні відео. І до наступних зустрічей. Честь!